Розберемо ім'я Петро за древньослов'янською буквицею. І так, буквиця П. Це покой, це привал, причал, зупинка перед новою подорожю. Тобто, ну, уявіть собі, що ви йдете під горку і зупинилися, щоб перепочити. Це буде такий перепочинок перед новою подорожю. Тому покой, ну, завжди там в церкві співають про «со святими упокой». Так? Ну, покой — це мається на увазі, що це пауза перед новою подорожю. Наша душа зупинилася на деякий момент і почне далі подорожувати. Як впливає дана буквиця на людину? Людина знає, коли зробити перепочинок. Так? Людина знає, коли можна зупинитися, передихнути і почати все по-новому. Ось так впливає дана буквиця на людину. Єсмь. Є багатомірність, багатопроявленість, вміння сприймати багатовимірні світи. Як впливає на власника? Людина може робити багато справ одночасно. Це багатомірність і вміння сприймати багатовимірні світи. Людина багато справ одночасно. Це як таксист, який, або маршрутчик, який тут їде, тут він бере здачу, комусь віддає по телефону, говорить, каву п'є, да, переключає повороти, крутить кермо. Оце якраз це єсмь. Буквиця Т. Твердо. Твердо — це як твердість сталі, твердість, на якій ми стоїмо, і твердість характеру. Звичайно, в даному імені вона відіграється як твердість характеру. Це непоступливість, так? Можливо, трошки і впертість. Буквиця Р, рци, форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Або розграничення. І ще одна грань — це реалізація творчого потенціалу. Як впливає дана буквиця на людину? Розграничення тут зрозуміло. Людина вміє розграничувати добро від зла, сіно, солома. Форма мови, що змінює інформаційне поле людини. Що це таке? Це коли людина різко висловилася і іншу людину загнала в штупор. Тобто може зупинити своїми словами іншу людину. Але ще є така грань, як реалізація творчого потенціалу. Ну, може реалізувати свій творчий потенціал. Буквиця О. Онь. Онь — це божественна структура, яка нами частково або частично сприймається. Ну, як зрозуміти дану буквицю? Ну, уявіть собі, що людина живе ось тут в центрі, так? Ми її частково і частично не розуміємо. Вона огородилася якимись своїми невидимими захисними полями, так? І ми її до кінця не розуміємо. Так що буквиця Онь є як і божественною структурою. Це відноситься до того, що колись в старих текстах Онь — це було звернення до Бога. Так? Ну, мається на увазі, що в буквиці передається ось таке значення. В імені це буде означати це, що Петро має частину Бога в собі. Але він є закритий, і ми його до кінця не розуміємо.